Біля будівлі Центру адміністративних послуг за 10 хвилин до початку його роботи, за підрахунками Суспільного, зібралися 200 людей. О 8 ранку починають заходити в приміщення. Серед відвідувачів жителі інших областей, які прийшли подати документи на отримання довідки переселенця. Микола Меняйло тут з 7:30.
Дочка, внук, внучки, как говорится, жена. Ну, шесть человек.
Олександр Борисов подав документи для довідки. Прийшов за попереднім записом.
Дружина прийшла, взяла талончик на сьогоднішній день.
Щоб люди могли швидше подати документи, працівники центру пояснюють, куди йти.
Якби введено було портал «Дія», люди змогли самостійно написати, ввести в портал заяву на довідку. І, відповідно, після того, як довідка підтягується, вони можуть написати заяву також і на допомогу. Позавчора у нас було спілкування з Міністерством соціальної політики. Заступник міністра Музиченко Віталій наголосив на тому, що закінчують роботи над Дією.
Це ми з вами будемо заповнювати заяву на отримання довідки переселенця. Заповнимо її, потім будемо заповнювати заяву на отримання допомоги.
Приймають документи 21 людина. Працівники Департаменту соціальної політики вносять інформацію про переселенців в електронну базу. Вона перевантажена запитами з громад, каже Андрій Рибальченко.
Спеціалісти наші виходять і у вихідні дні, і з 7 ранку залишаються після роботи, щоб всіх громадян внести в базу для видачі довідок внутрішньо переміщеної особи. Навантаження найбільше в понеділок, багато людей приїжджають за вихідні і зранку. Найбільш навантажена це в нас перша половина дня, друга половина дня менше людей.
Пояснює, що робити людям, які повертаються у звільнені міста, та тим, хто не має реєстрації, але жив у районі бойових дій.
Людина, яка повертається до свого місця проживання постійно, повинна за 3 дня нас про це повідомити і здати нам довідку внутрішньо переміщеної особи. Наприклад, людина зареєстрована у місті Кропивницькому, але проживала і працювала в місті Харкові. Людині необхідно надати, це може бути військовий квиток, документи на право власності, довідка ОК-7 з пенсійного фонду, де видно, що людина сплачувала в місті Харкові податки і постійно там перебувала.
З довідкою переселенця люди зможуть отримувати щомісячну допомогу 2 тисячі гривень на дорослого, 3 тисячі гривень на дитину чи людину з інвалідністю.
Продовжено цей термін відповідно до змін, які внесені до постанови 332 до 30 квітня. І на сьогоднішній день також вирішується питання, можливо, ще термін цей буде продовжено і надалі.
На сьогодні в Кропивницькому довідку переселенця отримали понад 6 тисяч людей. Ірина Полулях, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.